Доброго дня, шановні, я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Ось вже обкатали, тестуємо отакий е, Китай-баба. <laughs> Всі називають його. Культиватор, мотоблок Кентавр. Ось такий він. Ну і у мене великий є кентавр. десять нуль п'ять. Механік он працює, коротше. От. Вже йому вісім років чи більше, я не пам'ятаю, з якого він року. Ну і скажу так, одним словом. Техніка Китай на, виш... на висоті. Оце отакими речами він займається. Як бачимо, поле не пішки не перейти, не конем переїхати. Як другі кажуть, що в мене полтори сотки біля дачки, то на, на, на мою техніку Китай Бабай півтора гектари на штучку мінімум, а то й більше. Ну і тоді обзор я зроблю позже, розкажу всі нюанси, бо він зараз при ділі. От. Це ми готуємо грядки, готуємо для морковки, бо треба, щоб фракція землі була дуже мелкая. Ось так ми ним працюємо. Після оранки це. Ясно, що після оранки. Але скажу, на таку глибину, якщо чесно, він не брезгує й целину. Ну, медленніє, звісно, ніж оце зараз він іде. Але целину він бере. Це так. Ознайомственне з ним. І з ним ознайомительне, скажімо, знайомство таке. Сьогодні перший день, як кажуть, даємо йому під сраку. Цілий день він буде нам працювати. Колесо переднє, те, що їхнє, поміняли на половину на ширше. Я переварив, зробив, бо те є взагалі, воно втопляється у землю і нема з його толку. Ну, а це отаке основне якось так. Все на цьому. Потім я зроблю відеообзор, скажу плюси, мінуси. До побачення. З вами був Віктор Решотко. Всіх хорошої Пасхи, врожаїв, мирного неба. До побачення.